Я Карла взяв.
Карл, понюхай каву.
Ммм, пахне гівном.
Він дуже, він, вибач, Карл, <laughs> вибач, Карл, боже. Карл, ти хоч розумієш, де ти знаходишся взагалі? Ну що це за... Вибач, він дуже не... не...
Не дивись на мене, бля.
<laughs> Вибач, ви, боже, вибачте, будь ласка, за Карла. Я дуже перепрошую, Андрій. Ну, він просто в мене дуже, та, він...
Зараз твій батько пити це буде.
Що пити? Який батько? Ти що, накурений знов?
Блін, я, я перепрошую дуже <laughs> за Карла. Карл просто, ну реально, він не в собі постійно.
Карл, у мене до тебе є питання.
Яке питання задавай, блядь, якесь знов дебільне.
<laughs> Боже, Карл, ну...
З ким з видатних людей світу ти б мріяв познайомитись особисто?
Я особисто е, мріяв би познайомитись із Тіною Кароль, е, також із... Е, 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 добре, не тикай в мене пальцем.
Добре, який, який момент?
Фу, дуже воняє. Що ти їв?
Нюхай.
Фу, воняє рига. Якщо це твоє найкраще еспресо, я ніколи не буду пити твоє американо.
Ну і добре, що Карл прийшов сьогодні, да? <laughs> Я не знаю.
Та ні, Карл, Карл взагалі, це готовий випуск. Що ти останнє питав у чата джі пі ті?
У чата джі пі ті я питався, чому мені не зробили мою дерев'яну піпірку.
Блін, Карл, все, це, це вже, <laughs> це вже прям лишнє. Має ж бути якась межа.
Я буду еспресо. Зараз. О, <laughs> тепер смак кави.
Хороша, смачна. Карл, ну він не розбереться в каві, він більше по чаях.
Це була блискавка, CREATE WHATEVER.
двадцять шосте жовтня, Палац спорту, Київ. Не треба нікому пропускати.